Назар, ти що, психанув такого? Що це було? Чуєш ти, Олег Вінник, йолки-палки. А чого ти до мене йдеш? Ти до неї йдеш? Добре, що кажеш неї? Кажи. Ні, ну дивись, я тебе розумію прекрасно. Вона виділа Зосину волю. А хто видів Зосину волю, той все, той без тормозів. Повірте, що таких овечок не видів у своєму житті. Відпусти від себе, як казав мій колега, пусти ручник. Дивись, ми тобі співаємо ще раз, зроби, як ся належить. Вона ж не проти. Як думаєш, на що вона жупан брала? Ну. Ми тобі співаємо, о, так. Ми тобі співаємо ще раз, ти зроби, як годиться, розумієш? Встав, цьому в губи. Знаєш, де дружки губи? Не знаєш? На голові ти, чуєш, думаєш? Встав, зробив, молодий в шоці, гості плескають, готові? Оплески дружці. То зробила вона. Чекай, що, не губи, стань, спинись. Дорогі гості, невеличка технічна перерва, але...
Теща свого зятя. Я попрошу вас, якщо можна, пані теща. Богдане, ходи сюди, дайте оплески молодому, друзі. То є дуже відповідальний момент. Зараз вас попрошу, дивіться, по-перше, як люди гарно стали. Підійшов, те, що обняв, знаєте, тако пригорнув. Видно, що то любов. Поаплодуйте їм, панство. Ну, це гарно. Можна вашу ручку попросити? Богдан, зараз дуже відповідальний момент в твоєму житті. Все, що ти скажеш, <laughs> буде все проти тебе. Як казав мені один чоловік, мовчи, братчику. Ні, дивись, називай поіменно кожен пальчик, як пальчик називається, добре? Якщо ти не знаєш, нічого страшного, і теж не знаю, якось не буде. Як цей пальчик називається? Мізинець. Друзі, дайте оплески, молодець, знає. Угу. Безіменний молодець, слухай. А цей? Середній. Ну, його по-всякому кличуть, смішно. Добре, а оцей? Великий. А оцей? Вказівний. От, Бодику, запам'ятай. Коло тебе що, теж тьоща сидить? Бодь, запам'ятай, від сьогодні ці всі пальці вказівні. Я тобі кажу, ти собі думай, і цей чоловік теж щось знає. Обнімай тещу, маму, цілуй. Браво їм! Оплески, панство! Ви також щось знаєте трошки, правда? О! Він того не чекав. Гурт Боцин. Дякуємо. Панове, ви знаєте, молодята так підсолодили горілку. Вона стала така смачна, я вам кажу, якщо зараз її налити, а ви знаєте, вона така з холодильника холодна, а ми заспівали, знаєте, нам так жарко всередині, і кожен зараз візьме чарку, тако вип'є, а воно таке холодне, піде тобі по горлі, тако всередину, і ти скажеш, як добре, що я живу на цьому світі, знаєте. Дивіться, я вам про то розказувати багато не буду, у вас є на столі, тому ну, візьміть чарку, візьміть келих, в кого що є, і підніміть. І випийте за весілля, випийте за один одного, випийте за наших молодят. Панство, за молодих, друзі, докупи, поїхали!